Вітаю, мене звати Андрій Козленко, я директор Ізраїльської медичної місії. Сьогодні разом із партнером Української медичної місії та за підтримки Інституту біології та медицини Університету Шевченка, компанії ZeFreeCare та Аріельського університету ми організували благодійний проєкт, який називається «Мобільна медична амбулаторія». Цей проєкт полягає у тому, що ми надаємо безкоштовну медичну діагностику усім людям, які постраждали у війні. Цей проєкт для українців та про українців. А тепер давайте подивимось, як це відбувається на практиці. Ідемо зі мною. Ось так відбуваються підготовчі заходи, де пацієнт вносить усю необхідну інформацію, що вноситься в систему адміністратором.